І так, вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми будемо обточувати, верніше обрізати лишній метал з цієї заготовки. Як бачиш, як можна побачити, є лінії, по яких треба її обрізати, бо фрезерування буде дуже довго займати. От. Затискаємо тиски. Затискаємо тиски. Так. Затискаємо тиски, провіряємо самі тиски. Затягуємо. О! Надійно. Можна використовувати старий дідовський метод. Це понятно, ну це довго. От. Обов'язково окуляри, щоб стружка. Сьогодні знову вітряно. Погода нас не милує. Дуже вітер. І потрібно обов'язково окуляри, тому що стружка, яка літає, може полетіти в очі. Використовувати будемо от такий, таку пилку. От. Спочатку пиляю другий раз такою пилою в житті, чесно скажу. Хоча давно хотів її купити. Так, буде дуже шумно, коментувати не буду. Буду пиляю наразі. Так, щось погано видно. Треба більше світла додати з цього боку. Так, що ми маємо? Що ми маємо, маємо, маємо лампочку там під'єднана. Тут трошки зле. Лампочка в іншу розетку. Що тут? Перемкнемо. О, тепер буде добре. Більше. Щоб я бачу. Щоб я бачив більше світла треба. Щоб я бачив лінію, по якому я буду пиляти. Буду пиляти так. Пиляти, звичайне різання пряме. Так. Погано, за, за слабенькі тиски. Для такого пиляння, звісно, бажано би було сильніші тиски. Ну, маємо то, що маємо. Як казав наш Кравчук.
Дай заготовку. Дуже сильно затягнути. Для цього використаємо важіль. Звичайно, любий любу трубу. Так. Затягнемо трошки. Руками так не вийде, а важелем буде. Так, поїхали. Непогано. Так, в мене підошва вперлася. Треба перекрутити. Значить, буде така штука. Так. Буде така штука. Значить, таку. Більше на край. На край. Треба стягнути, бо впирається. Впирається оця підошва. Так. Затягуємо. Затягуємо. Тримаємо. Добре, поїхали далі. Все одно воно її вивертає. Зразу, ну. Затягнув. Скільки можна тягнути, ну йолки-палки. Що за херня? Вже женеться ця херня. Досить акуратно робить. Так, нам треба, я думаю, що все-таки змазати обов'язково. Змазати треба обов'язково, тому що пиляється тоді легше. Опс. Подивимося. Все.
Да, забагато налив. Забагато налив. Забагато налив. Летить, летить. Летіти. Вітер. Зараз. Зміщається заготовка. Бачите. Зміщається заготовка, вона не хоче її тримати. Ну, виходить дуже непогано, я би так сказав, навіть. Ріже на ура пилка. Досить рівно, досить непогано. Так.